Захищаючи Київщину від вторгнення ворожих військ 2 роки тому, 12 березня, у селі Слобода Кухарська загинув житель Золотого Потоку, захисник України Роман Лебухорський.
Він казав: мама, я йду на цю ротацію, приїду і вже не піду більше. Так і сталося. Я лишила за 33 роки без чоловіка. Він був і молодшому, і, як можна сказати, і братом, і татом, бо він в мене був господар. І мені дуже тяжко його не стає. Доля невблаганна.
Вже вдома пані Леся розповідає, що Роман був активним учасником Революції Гідності, пішов добровольцем на війну, служив у правому секторі, згодом вступив до лав ЗСУ, був нагороджений медаллю за оборону Авдіївки, орденом Лицарський хрест добровольця, нагрудним знаком ветеран війни та орденом за мужність посмертно.
Як я йому казала останній раз, як він був вдома, ну і от в зв'язку з хворобою, Ромчику, ну женися. Він мені відповів: мама, я не хочу, щоб за мною ніхто плакав. Я знаю, куди я пішов, на що я пішов, і я готовий вмерти.
Як пригадує мати Романа, попри свою готовність віддати життя за Україну, він був дуже життєлюбним, мав багато знайомих, любив природу та подорожувати і обов'язково один раз в рік збирав усіх друзів на сплави Дністром, прагнув бути корисним і мріяв у рідному селі відкрити розважальний заклад, де б могла відпочивати молодь. Жінка каже, що їй зараз не до веселощів, тому ідею трохи реформувала і готує відкриття реабілітаційного центру.
А зараз надіємося, що закінчиться війна і прийдуть хлопці. І всі будуть душі травмовані, і всіх буде біда. І я хочу такий зробити центр, де б хлопці могли знайти себе, друзів, і щоб було щось корисне. Коли я докінчу той комплекс і дійду до перемоги, то не шкода буде вмирати. Тому що мені не буде стидно, колись, може, зустріну свого сина і сказати: я за тебе зробила все.
Зараз жінка шукає розраду в постійному волонтерстві, беззупинній роботі та розбудові реабілітаційного центру. Попри те, каже, сум не втихає, а час не лікує. Все, що робить для того, аби вшанувати пам'ять сина.
Його пам'ятають всі, і я буду пам'ятати таким, яким він був, життєрадісним, веселим, щасливим, енергійним хлопцем.
Віддати шану воїну та вшанувати пам'ять захисника вирішили й односельчани Романа Лебухорського Михайло Крицак та Роман Фещак. Збірку «Герой сучасності» випустили власними силами. Сюди потрапили авторські вірші односельців, біографія воїна, фотографії та слово від матері.
Над книжкою працювали редактори, художній дизайнер і верстальник. Тобто, ну, що це все офіційно, і ми намагалися, щоб це було максимально, ну, достовірна книга, а не так от зробили, щоб просто була пам'ять і все. Ми хотіли, щоб це пішло в бібліотеки, щоб все мала книжка код офіційний. Ця книга є в Національній бібліотеці України, і таким чином ми хотіли, щоб Була пам'ятка і насамперед мамі, і також в селі, щоб пам'ятали нашого героя.
Частина книжок залишилась у видавництві, частину віддали пані Лесі, а решту планують продати. Всі виручені кошти витратять на випуск збірки для іншого героя з Золотого Потоку. Так роблять, бо переконані.
Книжка, тому що це, ну, я вважаю, що література – це назавжди. Це те, що дійсно зберігається.
Один примірник збірки «Герої сучасності» мати Романа передала місцевій бібліотеці. Також тут тепер буде і книга «Фрагменти української незламності», де є розповіді про усіх бійців, які захищали Київщину. Серед них історія Романа Лебухорського.